Виконуємо номер сто двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер два крапка двадцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння, де х змінна. І завдання перше: сума два ікс і а дорівнює сума х і а. Друге, сума b і х дорівнює різниці c і х. Третє, сума шість ікс і два ем дорівнює різниці х і вісім ем. І четверте, сума дев'ять а і х дорівнює різниці три б і два ікс. Приступаємо до виконання х змінна. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни вправу, змінивши знак на протилежне. Маємо два ікс відняти х, це буде х, а відняти а дорівнює нуль. Отже, х дорівнює нулю. Записуємо відповідь нуль. Рівняння друге, х додамо х, c віднімемо b. Х додати х маємо два ікс, c мінус b переписали. Ну, тепер поділимо на два. Маємо різниця c і b поділити на два. Записуємо відповідь. C відняти b, різницю поділити на два. Рівняння третє. Сума шість ікс і два ем дорівнює різниці х і вісім ем. Переносимо х до шести ікс, змінивши знак на протилежний, а два ем до мінус восьми ем, змінивши знак на протилежне. шість ікс відняти х це буде п'ять ікс, мінус вісім ем відняти два ем буде мінус десять ем. І поділимо тепер на п'ять. Запишемо за допомогою риски дробу і скоротимо на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два. Отримаємо мінус два ем. Записуємо відповідь мінус два ем. І рівняння четверте.
Сума дев'ять а і х дорівнює різниці три б і два х. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни вправу. три б відняти дев'ять а. Х додати два х це буде три х, а тут винесемо три за дужки, буде дев'ять відняти три а. Б відняти три а. І тепер поділимо на три. три і три скорочуємо на три, і х дорівнює у нас b відняти три а. Записуємо відповідь. B відняти три а. Номер сто двадцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер два крапка двадцять три із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша виконана.